Привіт, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу зняти повторне відео з даною водичкою мінеральною від торгової марки Моршинська плюс сік. Вони є з різними смаками: полуниця, яблуко, лимон, не газована. Як ви мені радили в минулому відео, в ваших коментарях, ви вказували про те, що не почистив зуби, пив прямо з бутилки, заніс туди бактерії. Нічого подібного, друзі. Спеціально взяв на тест таку бутилочку і пив чисто зі свого стаканчика. Наливав стакан і пив з нього. А, дивіться, буквально три дні бутилочка постояла. Дивіться, що там плаває. Якщо видно на відео, дивіться, зараз переверну її. Дивіться, якісь невідомі плаваючі об'єкти. Ну, це не є нормально. Бачите? Он, чітко видно. Грибок. Чи що це таке? Я, чесно кажучи, не дуже рекомендую такий напій. Він з самого початку вже має якісь там негативні моменти до вживання. Дякую за ваш перегляд, коментар і підписку. До наступних відео. Ну і, до речі, дата виробництва і термін придатності. Ось така водичка від торгової марки Моршинська. Пробачте, Моршинська, але це факт.